Привіт! Я Ірина, жіночий арт-коуч-консультант, і я можу допомогти тобі змінити твоє життя на краще. Сьогодні про коучинг. Наприклад, приходить клієнт до коуча, озвучує свій запит і щасливо чекає. Але чого чекає? Відповіді на свої запитання, поради, розписаний план дій і магічну пілюлю? Так, він це отримає, але не від коуча, а від себе. А коуч тоді навіщо, спитаєте ви? А коуч – це партнер, який слухає і чує, ставить сильні правильні запитання, ділиться з вами тим, що помічає, підсвічує те, що ви бачите, але не хочете бачити. Вірить в вас, створює простір довіри і підтримки. Але він не дає порад, не вирішує за клієнта, не відповідає на запитання замість клієнта, не складає план дій замість клієнта, не оцінює його, не дає магічних пілюль. Коуч, який дає поради і вирішує замість вас, він забирає вашу силу, бо тим самим вважає, що знає краще за вас. Ніхто не знає краще, ніж ви самі за себе. Коуч допомагає вам розкрити ваш потенціал і робити так, щоб ви обходились без коуча, без порад, без рекомендацій, щоб ви віднайшли свою внутрішню силу та енергію і ресурси і навчились йти до мети. Якщо вам це було корисно і цікаво, то ставте мені, будь ласка, лайк. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені, бо перша консультація безкоштовна.